Всім привіт! Велике прохання подивитися дане відео. Я вирішив розібрати нашу гру проти Ч С П і також розібрати гру нашого майбутнього суперника Сент Мартін і зробити деякі наголошення на їхній грі. Загалом мені і Віталіку гра сподобалася, наша з Ч С П. У нас, у нас виходили розіграші кутових аутів, гра на стовп, получалася гра на стовпа, і нам сподобалося, як ви переміщалися на по площадці. Тому більше акцент я буду робити на деяких нюансах, які я вважаю важливими. Також хочу наголосити, що під час розбору я буду використовувати імена певних гравців, але знайте, що це відноситься до кожного нашого гравця, і, і, бо ви можете опинитися також у даній ситуації. Ну, давайте почнемо. Давайте почнемо з першого нашого гола. І тут, в принципі, було здорово дії виконані, які мені сподобалися. Суть того, що от Жек, Жека вбігає на фланг, йому пас, і Влад переміщається, йде, не стоїть на місці, а переміщається вперед. Ну, тільки одна просьба, Влад чи хтось інший, неважно, біжати прямо на дальню штангу. Чому? Тому що ви затягуєте цього ігрока за собою, тут відкривається велика зона під удар, що в нас, в принципі, і сталося, коли Назар біжав. По-третє, коли Назар б'є, Назар б'є, ви можете замкнути ту дальню штангу. І по-четверте, от, тут у нас ще у нас ігрок, який може, якому можна потенційно дати пас, і ми можемо пробити. Бо щоб було декілька, тоді одразу декілька варіантів виникає для Жені, для, ну, в даному випадку Жені, для, щоб пас віддати. А все остальне, в принципі, було здорово. Скидає, Женя прийняв, скидає, і Назар набігає, молодець, вдарив. Вдарив, як вийшло, так вийшло. Головне, що ця дія була виконана стопудово. Раз не пройде, другий раз не пройде, але третій пройде точно. Як в даному випадку у нас з першого разу, вважайте, пройшло. Супер. Давайте ще один момент розберемо. Хотів показати такий, такий, такий нюанс, що от наші, коли ми кажемо, завжди качайте гравців. Дивіться, зліва вверху Жека стоїть. Він ну, починає уходити в край. От, в дану, прямо в даний момент защитник, він побачив, що Жека уходить. І зараз буде рухатися за ним. І Жека бере, просто біжить аж туди далеко. А Владу, а Влад все, Владу нема куди пас дати. Справа Назар накритий, тут в центрі теж накритий. Тому в таких випадках, Женя, просто зупинися. Бо ти ж бачиш, що защитник йде за тобою. Зупинися і відкрийся суд, просто відкрийся сюди. І Владу вже без проблем пас тобі і все. І далі дію. Далі продовжуємо атаку.
Далі хочу, ну, щоб ви подивилися на, на гол наш до номер два, коли Міша забив його. Він дуже все правильно, в принципі, зробив. Він коли, коли ви чи він опинюєтеся в, в углі, у такому гострому куті, десь тут, десь тут чи тут, неважно, стара... і ви хочете вдарити по воротам, то старайтеся бити вверх, під, на, під перекладину, в голову вратаря. Чому? У майже всіх воротарів руки опущені вниз. І він присідає трохи. Тому тут зона знизу набагато ширше він перекриє, чим зверху. І ви, ну, у вас більше шансів іменно забити гол. Він може ухилитися, коли побачить, що м'яч йому в голову летить, щось таке. Тут Міша правильно, да, бив, але ну, пішов м'яч низом, ну нічого страшного. Але скажу, постарайтеся завжди, ну, думати, що з такого угла бийте вгору. Чи якщо навіть воротар дуже близько виходить, теж бийте вверх, верхом старайтеся. Далі, наступний момент, я хотів показати, як, ну, що у нас вийшла правильна гра на стовба, я вважаю, бо багато дій було виконано правильно. Навіть якщо ми от не стали, ми тут не зупин, не стали три один, ну ладно, нічого. І суть то, що я побачив, що Артем вибігає на столба, я йому кидаю, і дивіться, по-перше, по-перше, стовп він в русі, він приймає рух, відкривається в правильній зоні. От в ця зона, десь тут повинен приймати стовп завжди грати. Не отут. Отут заборонено. Я сюди не буду кидати м'яч, бо є великий ризик потеряти зразу контратака. Тільки в цій. Тільки в цій зоні. І от, сподобалось то, що зразу Назар, як тільки я кидаю, він вже починає рух до, до Артема. Він не дивиться, не стоїть дивиться, що, що Артем прийме, і тільки тоді робить, починає щось. Ні, м'яч ще летить до Артема, а Назар зразу ж вибігає. І тому йому Артем в столбу проще зразу прийняти якісь дії, що робити. І у нас вийшла, відповідно, хороша атака. Все, обрізані захисники і Артем. Ну, супер, удар, ну, атака завершилася ударом, якби було забило, було взагалі шикарно. Далі, тут же один показовий момент, який це не всі знають, але багато робить таких помилок. Але в даному випадку тут заслуга і Яріка, тому що він це зробив всі дії правильно. Дивіться, коли вони атакують, ми от майже вистроїлися в лінію. Майже. Ярік, але Ярік, бачите, він не йде до цього гравця. Це його гравець, але він сюди не йде, бо ми тоді отак вистраємось лінію і любий один пас, За спину. Все, це розрив всіх чотирьох. Тому завжди, якщо десь отак стоїмо от в межах лі-, центральної лінії, завжди один просто опускайтеся ниже. Не треба його сюди і цього, сюди цього гравця йти зустрічати. Не треба. Нехай собі ці катають, як хочуть, з ним обігруються, а ми стоїте отак, не дай Бог в одну лінію. Е, є прохання зараз <laughs> не робити так, як Міша. Дивіться на Мішу, він е, йде, атаку не підтримав. Назад оборону теж не вернувся, типу. Нам чуть не забив. Будь ласка, доігруйте, дали пас, вбігайте. Дали, е, атака, сідаємо сразу. Тут, далі. Є тут, тут слідчий раз. Отут він теж здорово гоп. Е, ні, не отут, а отут зараз буде відкриватися на себе. Окей, супер, дав пас і все, став. А атака йде далі. І тепер дивіться, якби, е, якби Міша побіжав вперед, сюди, побіжав вперед, то Юрі би можна спокійно би було давати пас і це предложити варіант. А Мішка стоїть і дивиться. Ну, Міша, Міша, давай, давай, треба це. Ти голи повинен забивати, а не дивитися футбол. Ось приклад нашої класної атаки. Ми, в принципі, тут все здорово висвітло, здорово зробили. Дивіться. Е- вот. На, Наз, Назар дав пас і сразу, і потім починає рух. Бачить вільну зону, починає рух. Артем відкрився на фланг під е, стовпик, стоп, відкрився на фланг під пас. Ярик пас по, лі, по вздовж лінії здорово, супер. І Жека сразу вбігає теж під нього. Щоб, щоб Артем сразу йому скинув. Так і сталося. Супер, так і треба робити, так і треба грати. І тут пішов, ну, вже як вже вийшло, якби було, якби забили, це би, не знаю, це атаку можна було би в підручники записувати і викладати дітям. Так, ситуація, яка склалася з нашим забитим третім голом, до розіграша претензій нема, все супер, виконано так, як показувалося на планшеті, здорово. Но я хотів наголосити на одному моменті, який стався якраз до цього моменту. Дивіться, зараз, в даному випадку зараз Васька пішов брати м'яч. Но він поклав його і уходить. І тут суддя відкриває счет. Раз, два. Мужики, велика просьба. Не, якщо ви не збираєтеся вводити м'яч, не трогайте його. Просто уйдіть і станьте в зони, в положення, де треба.
Бо суддя тільки дотронувся до м'яча, суддя має право відкривати рахунок. Все. І це, це витрачаємо, на це витрачаємо дорогоцінні секунди. Не треба, не, не вводити лишіть. І хто йде вводити, тот сам піде за тим м'ячом, візьме його, поставить його на лінію. Все. Давайте, запам'ятайте, це залізне правило. Окей? Да, і хотів, от, останнє, що хотів, це наш четвертий гол, атака, коли ми виходили три в одного гравця. Це ви повинні знати з великого футбола. Коли йде атака, отак, три в один, то гравець з м'ячем завжди повинен лізти в центр. А оцей, в даному випадку Васька, він повинен був отак забіжати за йому за спину. Чому? Тому що тоді у нашого, у цього гравця, що з м'ячом, є декілька варіантів для продовження атаки. І це або пас наліво, або пас направо, або вже бити по воротам. А, і, а так у нього тільки, якщо він буде справа, то у нього тільки або пас, який защитник перекриває вже двох зразу, або удар по воротам. Тому старайтеся завжди лізти в центр з м'ячом. Хто з м'ячом, лізе в центр.